Ліки. Це річ, без якої важко уявити сучасний світ. Кожен із нас хоча б раз приймав якісь ліки, чи то від голови, чи від нудоти, алергії, чи застуди. Але чи знаєте ви, як саме діють ліки? Звідки таблетка знає, де болить? І навіщо взагалі стільки різних ліків? Ви на каналі «Медичний щоденник». Сьогодні ви дізнаєтесь відповіді на ці та ще купу інших питань. Не забудьте поставити лайк, а ми починаємо. Тож спершу коротко пройдемося по базових поняттях, щоб надалі не плутатись у складних деталях. Ліків є надзвичайно велика кількість, як то кажуть, на всі випадки життя. Усі лікарські засоби класифікують за двома основними критеріями. Перший – це за призначенням. Наприклад, протиблювотні, протиалергічні, протисудомні, протибольові і так далі. А другий критерій – це форма ліків. Існують тверді, м'які та рідкі лікарські форми. До твердих ми відносимо таблетки, капсули, порошки. М'які – це мазі, креми, гелі. Ну і рідкі – це сиропи, краплі, розчини. То що ж виходить, кожен препарат, виходячи з цих двох класифікацій, буде діяти по-різному? Не зовсім. Звісно, якщо розбиратися у всіх тонкощах медицини, а саме біохімії, фармакології, фізіології, то так, кожен препарат має свій унікальний механізм дії. Однак більшість ліків мають загальні спільні риси. Про них ми і поговоримо. Та перед цим ще згадаємо дві ключові властивості будь-якого лікарського засобу – це фармакодинаміка та фармакокінетика. Не лякайтесь цих назв, насправді все навіть дуже просто. Фармакодинаміка – це поняття, яке характеризує, як саме умовна таблетка діє на наш організм, тобто який ефект вона викликає. Наприклад, протиблювотний засіб діє на блювотний центр у головному мозку, блокуючи його. Снодійний засіб впливає на центр сну, активуючи його. Одним словом, фармакодинаміка – це те, що таблетка робить з організмом. А фармакокінетика – це те, що організм робить з таблеткою. Тобто, як саме ліки потрапляють в організм, що з ними відбувається всередині, як вони виводяться. Якщо є якісь питання по цьому, пишіть обов'язково в коментарях. На кожне дам відповідь. А от тепер давайте на конкретних прикладах різних захворювань розбиратись, як ті чи інші ліки знають, що і де нас болить. І першим класичним прикладом буде нудота блювання, спричинені недоброякісною їжею. Ця зіпсована їжа не в змозі нормально перетравитись, тому застоюється в шлунку та кишечнику, через що відбувається подразнення стінок цих органів. Нервові закінчення сприймають ці подразнення та несуть цю інформацію в головний мозок, у блювотний центр, а вже центр запускає процес блювання.
При такій ситуації ми вживаємо протиблювотні засоби. Шлях введення через рот. На медичному жаргоні цей шлях зветься per os. Форма засобу здебільшого таблетки. У шлунково-кишковому тракті таблетка розчиняється і відбувається вивільнення активних речовин, які будуть блокувати нервові закінчення, тим самим зупиняти активність блювотного центру. Інший варіант блювання – це якщо токсини з недоброякісної їжі вже встигли з кишечника всмоктатись у кров і по серцево-судинній системі потрапили до того ж блювотного центру. В такому випадку наша протиблювотна таблетка за тою ж схемою потрапляє в шлунково-кишковий тракт, розчиняється, активні речовини всмоктуються в кров і також по судинах несуться до блювотного центру. І відбувається вже безпосереднє його блокування. А якщо блювання було спричинене отруєнням шкідливими речовинами, які швидко потрапили в кров, то ми можемо ввести ліки безпосередньо в кров'яне русло, у вену, або в м'яз, на сідниці чи стегні. З м'яза ліки значно швидше переходять у судини, ніж із шлунка. З цього можемо зробити висновок. Якщо ми вводимо препарат через шлунково-кишковий тракт, то його дія на блювотний центр проявиться за хвилин 30-40, якщо внутрішньом'язово – за хвилин 10-15, ну і внутрішньовенно, то вже хвилин за 2-3. Шлях введення є дуже важливим, адже є ліки, які не можна вводити тим чи іншим способом. Наприклад, інсулін при цукровому діабеті вживати per os недоцільно, адже шлунковий та кишковий сік його просто знищить і ефекту від прийому не буде. Наступний приклад – препарати від температури, так звані жарознижуючі. Причиною гарячки є те, що під впливом запального процесу, який виникає внаслідок боротьби нашого організму з патогеном, наприклад, вірусом,
центр терморегуляції піднімає для себе норму температури з 36,6 до 37, 38, а то й до 40.
Жарознижуючі препарати роблять наступне. Залежно від шляху введення, вони або всмоктуються з кишечника, або зразу потрапляють у кров. Далі по судинах доходять до центру терморегуляції в головному мозку і змушують його понизити температуру. Через це ми починаємо рясно потіти, бо саме так ми найшвидше віддаємо тепло. Як ви могли зауважити, механізм дії, якщо не вдаватись у деталі, доволі подібний до протиблювотних. Ще за приклад можемо взяти протикашльові засоби. У нашій дихальній системі є ділянки, які при подразненні будуть посилати сигнали по нервах. Куди, як ви думаєте? Правильно, у кашльовий центр. Він аналогічно до блювотного запускає кашльовий акт. Ліки, зрозуміло, поділяються на ті, які блокують або ділянки подразнення, або, власне, кашльовий центр. Такий же механізм у протибольових засобів. Їх ще називають анальгетики. Це дуже велика група препаратів і механізми дії там справді різні, але сама суть зводиться до того ж. Або вплив на місце, або на центр. Наприклад, болить палець, ми це місце або обкололи, або втерли мазь, або, як ви могли бачити у футболі, гравцям після травми оприскують ногу спреєм. Таким чином заблокували нервові закінчення.
Ну і є препарати центральної дії, які впливають на больовий центр в мозку. Їх застосовують при дуже сильній травмі, наприклад, обширному опіку або під час операції. Також існують ліки, ефект яких проявляється виключно на певний центр головного мозку. Це будуть снодійні, які діють на центр сну, активуючи його, психостимулятори, які підвищують збудження різних структур мозку, антидепресанти, які покращують роботу мозку, знімаючи депресію. Якщо вам цікаво більше дізнатись про конкретну групу препаратів, поставте лайк та напишіть про це в коментарях. А ми ще згадаємо різновид препаратів, які впливають на периферію, тобто не мають відношення до мозку. Першими за приклад візьмемо протизапальні. Уявімо, що запалення в коліні. Протизапальні засоби просто з током крові рухаються до коліна, там взаємодіють із медіаторами запалення, патогенами та ліквідовують цей осередок запального процесу. І ось тут ми відповідаємо, звідки таблетка знає, що запалення саме в коліні? Та ні звідки, <laughs> вона просто тече кров'ю по організму. І як тільки бачить, що в якомусь місці присутні продукти розпаду, вона там і починає діяти. За таким же принципом діють антибіотики. Током крові знаходять збудника в певному органі і ліквідовують його. Ну і кілька слів про шляхи введення лікарських препаратів. Якщо внутрішньовенно, внутрішньом'язово, через рот чи підшкірно, процес зрозумілий.
Але коли потрібно ставити ліки під язик або в пряму кишку, у багатьох виникають питання. Коротко, вся справа в печінці. Пояснюю. Будь-який лікарський препарат, який потрапляє в кров'яне русло зі шлунка або кишечника, обов'язково проходить через печінку, а вона деякі лікарські засоби здатна знищувати, утилізувати. Таким чином, ефекту від них не буде. А от якщо препарат всмоктується в кров'яне русло з під язика або з прямої кишки, то він оминає печінку, прямує зразу до серця, а від серця вже курсує туди, куди треба. От і все. Тепер ви знаєте про ліки більше, ніж дехто з тих, хто їх ковтає щодня. Сподіваюсь, це відео дало вам загальні уявлення про те, як діють ліки. Якщо виникли питання, обов'язково задавайте. А також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!